Усім привіт і здоровенькі були. Це вигляд на наш город з мого вікна. Гладіолуси. І з цієї сторони пішли. Тут ще один є. Сьогодні тут у нас у сусідів дівчинці 16 років. Вони приготували столи, зонти повідкривали, будуть жарити <clears throat> щось м'ясо, барбекю. Запрошували нас на гамбургери. На барбекю. Я вчора зібрала урожай та їм дала на свято. До них прийдуть їхні рідні, мама цієї жіночки Кристин. Вона сказала, що мама полюбляє помідори. Я кажу, ну то буде це для вашої мами, бо нас завтра тут не буде, ми зараз відправляємо, ніби завтра, ніби сьогодні вже. Бо ми відправляємося зараз у Нью-Йорк-Сіті. Їдемо до зубного хірурга, щоб подивився мені на зуби. Та й треба буде починати. Черга там, звичайно, страшенна. У Нью-Йорку усі лікують зуби. І всі наші, тому що лікар наш чернівецький, фамілія його Токар, може хто знає. Я у нього вже робила одні імпланти, тепер буду, напевно, класти другий з іншого боку. Степан ще щось доробляє в basement і. Багато ще недоробок треба, але вже basement більш-менш виглядає по-людськи.
Ми виїхали, доїжджаємо до моста, який платний також. Нас зараз фотографують. 22 долари, чи що тепер мости. І тримаємо шлях до Брукліна. Нам треба на Коні Айленд. Наш лікар колись приймав на Евеню, а тепер на Коні Айленд він приймає. Давно ми з ним не бачилися, я не знаю, скільки, може років 10. Прийшов час знову. Що це за міст? Це міст, який з'єднує Нью-Джерсі з Нью-Йорком.
Статен.
Буду вас час від часу підключати, щоб ви також бачили, які тут мости, які тут вулиці. Зараз у Нью-Йорку там включу, покажу, що там робиться. Будете мати порівняння Нью-Йорк і Нью-Джерсі.
Там денежки снимают.
Так, отут ми зараз під цим мостиком проїжджаємо, тут Камери, котрі фотографують, і потім приходить лист, що ти повинен заплатити. В суботу, бачите, люди не сплять, не відпочивають. Хто куди.
Я тут. Тут і в неділю вони не спять, не відпочивають.
Люди і в неділю не сплять. Тут стільки народу, мусить хтось кудись ходити, щоб вижити.
Вони вириваються в неділю, як дикарі, вони, може, цілий тиждень не їдуть машинами, бо нема де там паркуватися, а в неділю
А в неділю вже хто куди.
вирвалися і пішли.
Ось тут гарний будинок зліва. Построєний такий він між деревами на горі, з терасками якимись. А ми наближаємося до Верізано Брідж. За два мости треба платити. Звичайно, дорого так добиратися до лікарів, але що ж зробиш, як тут, в Нью-Джерсі, лікарів багато. Але вони беруть в два рази дорожче. Американці особливо. Ну і вже у цього лікаря я була, то тому вирішили до нього продовжувати.
І того, що він чернівецький,
Ну, вже раз земляк, да. Надіємося на якусь знижку, хоча земляки задурно тут також нічого не роблять.
земляк може скягнути вже, а ти землячка, давай.
Да, давай більше грошей.
Бонус, бонус.
Да. Тут ще класно, що є така розмітка, кому куди звертати на яку дорогу. Оцей Belt Parkway Exit Only, тут на якийсь номер дороги показували 978 чи що Only, і вже люди перестраюються собі по 278 оцей другий ряд, і там exit також тільки кому направо. Ще його і ремонтують цей міст. Це що то шуміло?
Отбойний молоток.
Може, тут поїзди ж не ходять, правильно?
Ні, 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 отбойний молоток.
І отут ми трошечки будемо у трафіку, трошечки, бо це одна полоса веде лише тільки туди у центр. І всі в одну полосу.
Там два етажа, тут у чотири розходиться.
Дуже велике скупчення різних доріг. Щось розходиться, щось сходиться, щось закручується, щось розкручується. Треба їхати уважно. Ці справа додається з верхнього поверха до нас.
Так. Так, мені треба перестроїтися. А, то значить, ні, то далі, далі, далі.
Тут нема перестройки. Тут біла сплошна лінія, не можна нікуди перестраювати.
Ні, тут ні, далі, ми 4 майли, що в мене є.
От вам і Бруклін червоний вже виглядає. І цей міст Брідж у всій красі перед нами. І машин багато.
Сподіваюся, що ми встигнемо. Дивися, тут такі поверхи пішли до мосту.
Я казав, що 4 етажа. 4 чи 5 тут.
Місто так вам ще покажу знизу. Здоровенна махіна. Ці люди у нас в паралельних цих машинах їдуть і всі з телефоном у руках, всі текстають, а один навіть двома руками текстає цей во. У нього що? У нього Шевроле. Крайслер. Окей. Може, має круїз-контроль якийсь чи що. То й машина їде сама, а він текстає.
А тут у всіх круїз контроль.
І навіть поїзд їде перед нами. Довжелезний.
Другий раз поїздом поїдете.
Ми з'їжджаємо на сьомому екзиті. То поїзд, не знаю навіть куди пішов.
Так, десь справа нема куди. А тут не є.
Нема.
А там наліво, так нормально.
Mount Sinai.
South Brooklyn Hills – це госпіталь справа.
Я то, що я казала, Sloan Kettering — це король Манхеттена.
А тут треба дивитися, бо
Старий кампус
тут скорость, скорость, скорость. Догони.
Швидкість тут обмежена і тут наказується дуже добре. Тому треба уважати.
Їхати як усі. А та навіть не видно, як усі. 25. О, 27 вже приходить письмо щастя.
Дерева якісь повалені. Буря була. Ось такі будівлі тут вздовж цієї дороги. Це Ocean Parkway, що це є? І це все червоне і старе. Будівлі ці старі. Все, що з червоного цього кирпича, це все старе. Ну, але гарні, мені подобаються. Деякі з них є навіть дуже гарні.
І дуже дорогий.
Ну і дуже дорогі, звичайно, тут бідні не живуть.
Це дострою. Вон, бачиш?
А може, перестроюють таку лицеву частину.
Дострої.
Ну, гарні будиночки. Ми зараз будемо з'їжджати направо на Avenue, до речі. Він недалеко, напевно, взяв офіс собі від минулого.
Мільйони будуть коштувати ці будиночки. Parkway у них маленький, не parkway, а driveway. Машини всі стоять на вулиці. З парковками тут завжди проблемно. А липа тут навіть цвіте. Бруклінська. О, цей хоче повернути з лівого ряда. От. Нью-Джерсі, що скажеш? <laughs> Приїхали, як ми, дикуни. Гарні тут, дивіться, гортензії у них. О, гортензії — це моя слабість і якась така біда. У мене не йдуть. Дивіться, один в один, один в один будиночки. Сидять на лавках, відпочивають. Такий трафік, що ж тут можна відпочивати, дихати цими газами?
Да.
Пішли би десь до моря.
От і Avenue.
Ось нам і на Avenue звертати. Тут Avenue мають назви абетки. A, B, C, D, E, F, G. І так до кінця. А стріти, які йдуть перпендикулярно, мають назву цифр 1, 2, 3, 4, 5. Сьома E street, шоста, п'ята. Тихо тут. Тут, напевно, ще закриті чи що вони. Закриті бізнеса, коли вони, інтересно, відкриваються після 12 чи що. Вийшли і ми у Нью-Йорк, взяли і вас. Може, і вам сподобається така прогулянка. Ми повертаємо на Коні Айленд Евеню. З візочками наші. <clears throat> Як називається візочок? Сердючка?
Так.
Or the
Паркінг коштує 2 долара годину. 5 доларів 2 години. Ого, нам треба, напевно, 2 години. Маша справиться зараз. От вам і Бруклін. Я сподіваюся, отут, де висить прапор український, то нам туди. І тут якась українська національна спілка. Український банк. Прошу дуже. А от Sheepshead Bay Oral Surgery. Нам сюди, Маша.
А тут Ukraine
А тут що? Доктор Фулмес Health Institute. Іду питатися. Возьмуть, возьмуть, не возьмуть, будемо чекати.
Чекаю свою чергу. Все, 2 години, навіть більше я пробула в кабінеті. Зробила мені один снімок і CAT scan, консультація лікаря. Коштує 190 доларів, але воно потім піде у ціну за всю роботу, ці 190 доларів.
Що наліво?
CAT scan дорого. CAT scan вартує 370 доларів. Ну, тому що нема страховки. Ай, можна було би йти десь робити той CAT scan у госпіталь. Можливо, страховка би щось покрила, але я сумніваюся, що вона багато би покрила. Коротше, раз ми тут, ми збираємося виїхати на Брайтон Біч. Підемо подивимося, який там boardwalk. Треба десь поїсти. Обід у нас. Тут гарний район такий також приїжджаємо. Це що? Avenue. Четвертий нам Брайтон ми шукаємо. Четвертий.
Ми приїхали на паркінг на Брайтон Біч, а тут gym. Тут все заповнено. Гарна погода, люди прийшли відпочивати. І забиратися звідси ніхто не думає. Ось вам і Брайтон. Шумно, людно, душно, паркінга нема. Машин дуже багато. Людей так само багато. Ось тут Восточний базар, магазин Ташкент, Неткосто там далі. Після цього кружляння на машині вліво, вправо, взад, вперед, ми вирішили, що ми в Брукліні жити не будемо. Дивіться, що тут робиться. Тут на квадратний метр 10 машин.
А це тільки це вже пише.
Ну, заробляє на цьому всьому. Тут one way і dead end.
Що, назад треба?
А там перед нами пляж і вода, океан. Розвертаємося. Багато машин з українськими номерами. Прапори наші багато. Ну, значить, не доля нам бути сьогодні на Брайтон Біч.
11 до п'ятом боє.
А ця грузова машина вже бабульку якусь зачепила, вже стоять, вже розбирається. Нам би звідси вилізти якось. Що він її зідрав, дивися, бачиш, бік, бампер. Ох. Отака тут їзда, хай Бог милує. Голодні вертаємося додому, будемо щось їсти вдома. Не пощастило. Сюди треба йти у неділю зранку, щоб запаркуватися і щоб щось можна було бачити. Інакше ні. Мангеттен там прямо-прямо перед нами видно близнюка того одного. І все. На цьому буду з вами прощатися, бо у нас така тянучка, що нам вистачить до вечора. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.